Полеглі, але не забуті. Анотаційні дошки загиблим у російсько-українській війні захисникам Дмитрові Луціву та Сергію Савчину відкрили на фасаді ліцею номер шістнадцять. Саме у цьому освітньому закладі навчалися герої. Тепер на їхньому прикладі відданості та патріотизму навчатимуться нові покоління ліцеїстів. Дмитро, розповідає його брат Тарас Луців, завжди відрізнявся сміливістю та відповідальністю.
Це кожного, якби то трагедія для, для кожного з родичів, але головне нам, щоб не забували. Про нас можете забути, про нього головне не забувайте. Бо тільки буде про нього жити пам'ять, тоді він буде жити ще. В наших серцях, можна сказати, в пам'яті нашій.
Сергій Савчин після закінчення школи вступив на навчання до В П Т У номер двадцять один, де здобув професію виробник художніх виробів з металу, займався монтажем бруківки, а згодом і виготовленням. За словами матері, Сергій ніколи не цікавився військовою справою. Однак після дві тисячі дев'ятнадцятого року, підписавши контракт із Зе Ес У, почав здобувати військові навички і став десантником.
Ми то тяжко переживали, але потім прийняли вибір його. Бачили, що це йому почало подобатися, він почав вдосконалюватися. Патріотом не народжується, ним стають поступово. Людина росте, щось для себе розуміє, бачить. І таким він став.
Обидва захисники Дмитро Луців та Сергій Савчин нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно.
А ми, вчителі, пам'ятаємо їх як звичайних хлопців, учнів, дітей, які любили побігати, поганяти коридорами, футбольними полями, тенісом захоплювались. Були хороші хлопці, які гарно вчилися, мріяли, любили. Сумно сьогодні родичам, сумно нам. Важко знайти слова потіхи для вас, але, шановні батьки, запевняю вас, що і діти, і вчителі пам'ятають ваших синів.
Понад двісті анотаційних дощок загиблим героям уже відкрили в Івано-Франківській громаді у межах програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Також, щоб зберегти пам'ять про кожного полеглого захисника, в громаді створили книги, фільми та заходи на честь загиблих воїнів.
Всі герої будуть гідно вшановані, їхня пам'ять через анотаційні дошки, через книги, через фільми, через проведення різноманітних турнірів пам'яті та заходів пам'яті, відкритих уроків пам'яті. І дуже важливо, щоб ми, як громада, пам'ятали і продовжували допомагати нашим військовим.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.